Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і я надію, що ви бачите зміну в картинці. Я все-таки тут стараюсь, знаєте, звикнути до того, що трішечки другий апарат, ось, надію, що все-таки в мене вийде з ним потоваришувати. І насправді після певних вихідних, після певної поїздки, скажімо так, за 6 днів ми проїхали близько 4000 кілометрів, власне, дуже важко влитися, і я взагалі не знала, з чого мені, знаєте, розпочати роботу. І, власне, в мене є певний список тем, які, в принципі, я хочу для зйомок відео. В мене тут є певні такі, знаєте, замальовочки, скетчі. Ось, і одною з темою відео в мене було 10 речей або певна кількість речей, які мене дуже дратують саме в прочитаних книгах, саме в читанні, в процесі читання, скажімо так, тому що в мене є ще певні ідеї для зняття відео з речей, які дратують читача. Ось, але це вже будуть наступні відео через певний час, тому давайте сьогодні поговоримо про ті речі, які дуже дратують мене під час читання. Як я вже сказала, досить важко влитися, досить важко звикнути до цього всього. Ось тому я трішки можу, знаєте, так підтуплювати, досить в мене може бути незв'язна мова, я можу щось взагалі таке незрозуміле говорити, тому прошу вибачення наперед, не звертайте на це уваги, давайте просто зробимо це відео максимально ламповим, ось і розслабленим, тому що вчора я лише приїхала і трішечки ще не можу зібратись. І розпочнемо ми з пунктику, знаєте, я назвала його «Танцювали, танцювали і не вклонилися». Це коли по сюжету в нас іде все одна лінія, а в кінці в нас з'являються якісь зовсім різні елементи. Ми не розуміємо взагалі, з чого вони взялися, чи то з повітря, чи то з-під землі. І нібито по сюжету взагалі до цього не йшло, але ось, знаєте, ми читаємо з вами приблизно про природу, все прекрасно, інколи йде дощ, і пізніше в кінці прийшов лісник і просто зрубав ті всі дерева. Ось щось таке схоже. Для мене, знаєте, такою книгою стала якраз таки, вибачте, на мене чекають, Аньєс Мартин Люган. І, в принципі, мені книга то сподобалася, але там все-таки любовна лінія йшла, йшла, йшла. І в кінці, ну, останнє речення просто не приший кобилі хвіст. І нібито все могло бути логічно, якби, знаєте, було якесь продовження, якби автор це все пояснила. Тобто були якісь певні дії, які б все-таки аргументували і все-таки склали на чашу терезів все те, що ми тільки що з вами знали. Але найцікавіше, що автор це все, власне, Якраз таки пише в кінці книги, і продовження немає, другої книги немає. І це остання сторінка. Для мене це трішки незрозуміло, тому що ми 70% читаємо про те, як, ну, в принципі, в цій книзі, як головна героїня в нас, знаєте, старається все зважити на роботі, і вона старається влити свій робочий графік в особисте життя і особисте життя в робочий темп. А пізніше якось це все ось так от суматошно-суматошно, і все. Ну, в принципі, ми 80% читали про одне, а закінчили зовсім іншим. Це для мене незрозуміло, і це мене дуже і дуже дратує. І, до речі, через це я поставила книжці на бал нижче, тому що я вважаю, що це ненормально і нелогічно. Я відношусь до тієї категорії людей, які все-таки полюбляють більш тоненькі книги. Не такі на 100 сторінок, але, в принципі, на 300-400, щоб і автор нам все описав, але і щоб не було багато води. Якщо ви, в принципі, дивитеся мої відео з прочитаним, я дуже-дуже стараюся, коли це все знімаю, тому що, як на мене, прочитане воно зможе підштовхнути читача і так само відштовхнути від певної книги. Тому тут варто, знаєте, так стабілізувати всі свої якісь емоції і повністю спокійно розповісти про сюжет. Ось, і якщо ви подивитеся мої відео про прочитані, то, в принципі, дуже мало буде книг. Взагалі, ви майже не побачите книг, які мають 500 сторінок, 600 сторінок, тому що на такі книги, взагалі їх боюсь читати, на такі книги, як на мене, віддається досить багато часу, власне, так я роблю, тому що я не можу прочитати їх за день, за два, для мене це важко. Ось взагалі я повільний читач, і ось що ви розуміли, за останній час я прочитала досить мало книг і стараюся цю цифру трішечки забити, скажімо так, більш меншими книгами. Та якщо розібратися, мені цікавіше прочитати дві книжечки по 300 сторінок, ніж одну книгу на 600 сторінок. Але, звісно, якщо це стосується, власне, фентезі, то я віддам перевагу, звісно, більшій кількості сторінок, тому що фентезі світ – це все-таки нас про магію, це про співвідношення, звісно, це і про персонажів, це про особливості якісь, це, в принципі, про всесвіт. Ось, а свій всесвіт ми трішечки знаємо, тому, знаєте, такий реалізм і, в принципі, сучасні книги нам читати легше, ось тому що якщо 300 сторінок, а якщо 300 сторінок і це фентезі, звісно, тут виникають питання, тому що розписати всесвіт і розписати всі ці взаємовідносини на 300 сторінок досить-досить важко. І я досить мало бачила фентезі. Це може бути чисто одна-дві книги, які, в принципі, гарно були написані, добре все було розказано, і у нас книга займала 350 сторінок. Тому, власне, знаєте, це такий дисонанс, ніби і хочеться, але колеться. І, власне, останнім часом тому я і читаю менше фентезі, тому що Я обожнюю цей жанр, але, власне, через те, що в мене ось такий темп, мені легше взяти меншу книгу, відразу побігти і її наступного дня вже прочитати. До чого я це все веду? До того, що я просто не люблю. Не те, що мене дратує, я просто не люблю, коли автор без кінця розповідає, описує нам про те, як падав листочок, про те, як вона його там любить. Ну, це вже зовсім, зовсім інше. Коли йдуть описи почуттів, це читати, якщо це, в принципі, розумний опис, не на 500 сторінок, а ось лише опису, це цікаво, тому що ти пізнаєш внутрішній світ людини і, власне, завжди співставляєш його зі своїм. Але коли описуються, знаєте, якісь такі незначні деталі досить чітко, а важливі моменти просто бігло так розповідаються, тут же виникає питання. Хочеться пізнавати людей, хочеться бачити, які взагалі бувають випадки в житті людей, хочеться бачити, знаєте, їхні, не знаю, конект з всесвітом, а не коли, не знаю, безкінечні оповіді і описи взагалі, як побудований будинок, чи як, я не знаю, елемент інтер'єру круто вписується, власне, в ту чи іншу будівлю, чи, я не знаю, як локон дуже довго спадав їй на плечі. Ось це для мене взагалі не те. І, власне, крайня книжечка, яку я читала, яка мене трішечки, знаєте, не те, що дратувала, просто було надто нудно її читати, це «Їсти, молитися, кохати» Елізабет Гілберт. В книзі, здається, 400 чи під 500 сторінок, і, власне, я цю книгу читала з знайомою. Це у нас були такі сумісні читання, але, щоб ви розуміли, вся та книга, вона, знаєте, розділена на три етапи. Здається, все-таки на три чи на чотири? Ні, три етапи подорожей головної героїні. І, власне, це все були її роздуми. Ще один пунктик, я тепер не беру книги, де основна складова – це, власне, оповіді, це описи, це роздуми. Це не просто, знаєте, вчинки людей, а просто потік думок. Ось те, що я хочу, те й розповідаю. І, власне, ми бачимо це все від одного обличчя, ми бачимо це від я, а ось я, а ось я, я так думаю, я вважаю, я зробила. І з цього всього можна, звісно, вихопити якісь елементи цікаві, але для мене це надто нудно. І я зрозуміла, що після тієї книги я таке не хочу читати, тому що це не для мене. І якби не сумісні читання, я просто би закинула цю книгу, тому що все-таки, який би не був автор, яка б не була класна книга, але все-таки ось епістолярний жанр і ось такий, не знаю, роздуми, суцільні роздуми для мене це все-таки не те. Також я не віддаю переваги мемуарам, для мене це також надто нудно, але ось таке саме, що дратує, це коли Знаєте, безкінечний поток того, власне, на що ти не розраховував. Я не думала, що їсти, молитися, кохати, вона, знаєте, саме направлена на пошук себе через подорожі. Це дуже круто, це класно. Ось саме цей момент, коли без кінця ми можемо почати за одне, закінчити за друге, повертаючись до першого пункту, знову ж таки, тут ми таке бачимо. Книгу я відразу виставила на Unhaul, тому що це все-таки не моє. Книзі я поставила 3,5, і то це тому, що там я знайшла певні якісь такі моментики, але за 450 приблизно, я все-таки не пам'ятаю, скільки там сторінок знайти лише пару сторінок, які, власне, тебе зацікавили, це досить-досить мало. І взагалі це трішечки не мій жанр, тому я стараюсь таке не читати, тому що під час прочитання я просто розумію, що не отримую задоволення, а починаю дратуватись. Також в книгах, особливо в Аньєс Мартин Люган, я таке замітила, в принципі, мені дуже подобаються ці книги, я нічого не маю проти, та ті книги, ну, я добавлю в топ найкращого за прочитане року, але просто один був моментик, який мене дуже дратував, це, я не знаю чому, але ось ми не можемо бути разом. Я не знаю чому, але це мені потрібно сказати тобі 350 раз на 150 сторінок. І пояснення, чому ми не можемо бути разом, цього немає. Чому доля їх розводить, також немає пояснення. Тому що якщо героїня вирішила, що вона їде, а хоча вона може залишитись, вона їде, тому що немає ніякого логічного пояснення. І знаєте, це як драма заради драми. Я так тебе кохаю, але ми не будемо разом. Чому? Чому? Ну, тому що я їду. Тому що я не знаю, що мені таке таргани, чи просто мені якийсь заскок. Просто тому що. І ти таки читаєш, думаєш, боже, за що це мені? От не можна ж нормально розповісти, що як. Якби стосунки – це про розповідь, це про, знаєте, взаєморозуміння, це про підтримку, а не тому що. Це, як на мене, просто вистріл в голову. Я таке не розумію, це мене дуже і дуже дратує. Ще, що я згадала, це коли читала «Магію Ворона». А, власне, це було приблизно 3-4 роки тому. Просто наскільки я запам'ятала цю книгу, тому що в нас були безкінечні походи. Зі сторінки в сторінку, з розділа в розділ. Ми просто гуляли. У нас є певний перелік речей, які нам потрібно зробити з головним героєм, за яким потрібно слідкувати. Це все потрібно тримати, знаєте, на увазі. А ми просто гуляємо, просто спілкуємось, просто отримуємо задоволення від чого, сама не знаю чому. Наплювати на всю мету, наплювати на всі ті речі, які потрібно зробити в першу чергу. Просто ось ми робимо все, але не те, що потрібно. І це також тебе дратує, тому що таке відчуття, знаєте, що автор сам себе обманює. І при цьому обманюючи читача, тому що Ну, поставити задачі і про них забути, і лише, знаєте, займатися якимись непотрібними речами, як на мене, ця книга досить низька, і таке також, це не моє, це також мене дуже і дуже дратує. Читаючи книги Маас, в принципі, я читала її цикл і «Скляний трон» повністю, і «Двір шипів та троянд», я зрозуміла одну річ, що мене дуже і дуже дратує, коли автор одне і те саме повторює 100 разів. Просто безкінечну кількість разів. Я вже скажу вам, на 44-му чи 45-му випадку я просто вже перестала. Я вже втомилася це підраховувати, це боги милосердні. Він був такий гарний, що боги милосердні. Ой, було так лячно, що боги милосердні. Ну, я розумію, що синоніми, власне, придумав не дурний, і якусь заміну слів також можна було би вставити, але щоб, знаєте, якось піднести почуття персонажа, постійно потрібно говорити «боги милосердні», як же вам важко, як ж нам всім важко, ну просто капець. І знаєте, можливо, і можна було б вставити якийсь мат, чи якусь нецензурну лексику, чи взагалі не знаю що, але просто ось це «боги милосердні» в скляному троні мене настільки вибішувало, що немає слів. Я не знаю, я на одній сторінці могла бачити це тричі. Тричі на одній. Я на одній сторінці могла бачити це тричі. Тобто вверху сторінки ми бачимо «боги милосердні, як мені смачно» від одного персонажа. В середині сторінки ми бачимо «боги милосердні, як мені, не знаю, добре знаходитися під сонцем». І в кінці сторінки ми бачимо «боги милосердні, як мені важко». Боги милосердні вбили персонажа. Постійно це треба говорити. Я не зрозуміла з першого разу. І це, щоб ви розуміли, 9 книг в «Скляному троні», і в кожній книзі ось настільки безкінечна кількість ось цього словосполучення. Це просто неймовірно дратує. І я не знаю, нема слів. Я читала цей цикл досить довго, 1,5 роки, але знаєте, навіть під час цього, що я робила великі перерви, я до сих пір згадую, як це все мене дратувало. І я поки що не бачу, що такого в книгах, що, ну, я розумію, добре, в кожному розділі там можна це вставити, якщо це, в принципі, має якийсь певний час, знаєте, всередині, тобто через певний час це все. Але не настільки багато і просто на весь цикл це, не знаю, по тисячі слів це все розподілено. Ні-ні-ні, це дуже-дуже мене дратує, і я в першу чергу звертаю на це увагу. Взагалі, я не прискіпливий читач, і я стараюся упускати це все з виду. Але тут настільки його було багато, що, ну, не замітити це неможливо. Ох, далі в нас будуть досить таки непотрібні діалоги для сюжету.
Таке я бачила в «Шістки воронів» і «Шістці воронів», і поки що для мене, ось я не можу згадати, що де було таке. Здається, що ще було в останніх книгах, але прямо щоб сказати, де це було, я не можу, тому що, знову ж таки, повторюсь, стараюсь не акцентувати на цьому увагу і стараюся не шукати в самому тексті. Але якщо розібратися, якщо взяти книгу, яку тільки що прочитав, то велика вірогідність того, що будуть такі моменти сюжету, взагалі діалоги, які взагалі ніякого відношення до проблематики сюжету не мають. І, в принципі, це могло бути для атмосфери, це могло бути для антуражу, але ні, це просто непотрібні діалоги. Ні для чого, ні до чого. Вони ні до чого не прикріплені, ні під чим не прикріплені, абсолютно. Вони відкривають якось персонажа? Ні. Вони лише показують, наскільки персонаж низький. О, таке було в мексиканській готиці, до речі. Цю книгу я, в принципі, взяла для читання в марафоні 3 на 3. Це був третій день, і багато хто писав, що або книга також не сподобалась, як і мені, і вони не могли дочитати, або, в принципі, я неправильно інтерпретувала під свою манеру читання, під свій стиль читання, не підстроїлась, коротше, під книгу. Взагалі не розумію, як одне в'яжеться з іншим і чому я маю підстраювати свою манеру читання. Є взагалі якась манера читання до сюжету книги, але всі ми з вами різні. Вам сподобалось, я дуже рада, якщо ви прочитали чи взяли цю книгу по моїй рекомендації або по моїй антипатії, скажімо так, до книги. Я взагалі нічого такого поганого про неї не сказала, просто там була головна героїня, яка мене дратувала і через яку я просто не хотіла дочитувати книгу. Я прочитала, здається, 70% книги і просто перестала її читати далі, тому що зрозуміло, що це для мене занадто. А ось і всі коментарі я все одно лайкаю, якщо ви говорите про те, що книга вам сподобалась, а ось мені ні. Всі ми різні. Я одного кольору, ви другого кольору фломастер, і це, в принципі, нормально, і це дуже круто, коли, знаєте, є такі, знаєте, моменти, які не стикуються один з одним. І якраз таки в цій книзі я нічого абсолютно не маю проти мексиканської готики, просто розповідаю, що якраз таки в цій книзі була головна героїня, яка могла розповідати якісь такі речі, які не зв'язані ніяк з тим, що в нас відбувається в творі. Звісно, можливо, вони пізніше якось і розкрилися в сюжеті, тому що книгу я не дочитала і, в принципі, я не можу сказати напевне, але ось просто я замітила, що були такі моменти, де ми бачили зверхність головної героїні, ми бачили її егоїзм, ми бачили, в принципі, якісь такі риси незрозумілі взагалі, які не стосувалися атмосфери. І ніби все окей, атмосфера готики, атмосфера, знаєте, такого темного романтизму, атмосфера просто возвишеності, я не знаю, як буде українською, знаєте, все-таки готика.
Я просто вивчала мистецтво готика, це все-таки піднесення чомусь такі купола, знаєте, високі, тому що всі якраз таки прагнули до неба, ось до Бога. І, власне, всі ці замки, всі ці архітектурні споруди, все старалося набувати таких гострих форм, і ми відчуваємо цю круту атмосферу, ми відчуваємо цей морок, ми відчуваємо, знаєте, цей туман, і тут головна героїня нам розповідає про якісь дискотеки і розповідає про те, яка вона крута і класна. Мені здавалося просто, що ось ми бачимо атмосферу крутої готики і просто людину з нашого всесвіту, з наших реалій. Тобто, де телефони є, де є автомобілі круті, де можна поганяти, я не знаю, де можна потусуватись, де можна напитися, не знаю, наркотики і все інше. Ну, це просто, як на мене, трішки автор не підібрала персонажа до атмосфери цієї книги. Ось таке мене дратує. І такі книги я просто не буду дочитувати, якщо, в принципі, я не зрозумію з анотації, не зрозумію з перших сторінок, що книга, власне, не про це. І героїня в нас взагалі має зовсім іншу мету. Наприклад, звабити одного з персонажів, але ніяк не розкривати причину, скажімо так, таємничої і незрозумілої поведінки кузини. Ось, тому це таке, що мене дуже дратує, і я тому книгу і не дочитала. Не можу не розповісти вам про те, що дуже і дуже не люблю, коли автор стелить нам доріжку під персонажа. Тобто щось не виходить, автор сам складає якісь такі умови для персонажа, які йому не підходять, з якими йому буде важко. І замість того, щоб також автору описати, як персонаж з цим всім буде поступово справлятись, він просто в один момент... Ось ми йшли 600 сторінок до одного, і 15 сторінок наступних ми просто бачимо, як він швиденько-швиденько-швиденько вилазить по цій драбинці, яку, власне, сам подав автор. Настільки підстеляє, скажімо так, персонажу, не знаю, підігрує і наскільки тримає за дурня читача. Ось для мене це просто дуже і дуже дратівлива штука. Я не знаю, я не можу всидіти, коли я таке бачу. Загалом це буває все-таки в нас в фентезі і в Young Adult. Я таке замітила, але я це давно вже не читаю. Ось, але знаєте, таке, що дуже не те, що дратівливе, а обідне, образливе, це те, що і в сучасних книгах я таке зустрічаю. Тому просто хочеться запитати автора, чому ти спочатку складаєш такі умови, які важкі для того, щоб з ними справитися, для того, щоб персонажу було важко, а пізніше просто в один момент включаєш світло для того, щоб він бачив доріжку. Це для мене просто незрозуміло, ось, і це мене дуже дратує. Також одна з тих тем – це персонажі для кількості. Ось у нас є 15 персонажів, Головних з них лише двоє, а наступні так чисто для атмосфери, не знаю, для антуражу, також не знаю. Для кількості? Так, можливо, для кількості. І ти бачиш їх лише раз. Ти замічаєш їх лише двічі, не знаю, за книгу. Ти вже забув, як їх звати, але все одно вони присутні, вони ніякі, вони не потрібні. Якщо їх забрати, щось зміниться? Ні. Вони якусь грають роль в сюжеті? Ні. Для чого їх автор додав, також не зрозуміло. Дуже дратує, коли персонаж бачить якісь такі моменти, з якими, власне, важко стикуватися. Це шоковий стан. Ну, наприклад, мене б це шокувало, якби я побачила ось такі події. Ого, вибух вулкану, це щось таке нереальне. А персонаж такий, ага, вибух вулкану, угу, добре. Ну, хорошо, добре, справимося ще й з цим. Ну, має бути якась нормальна, адекватна реакція на події. В принципі, це може бути захисна реакція організму, мозку, коли, знаєте, організм і, в принципі, людина, персонаж, неважливо хто, не може нормально реагувати на речі, якісь, знаєте, критичні такі, ось тому що це захисна реакція. Але коли це відбувається всю книгу, ну, знаєте, просто питання, чи ти записаний на сеанс до психотерапевта, тому що хочеться бачити адекватну реакцію, хочеться співставляти героя з собою і бачити якісь нормальні, адекватні взагалі дії, логіку, а не коли вибух, і він такий, ага, добре, ну, що ж зробити? Значить, не будемо там ходити. Значить, будемо ходити в другому місці, тому що, ну, там що вибухає. Ось, немає, я розумію, що, можливо, паніки тут і не потрібно, але має бути якась, знаєте, логічна цепочка. Цікаво, як персонажу буде з цим всім справлятися. Цікаво бачити на його реакцію, реакцію того, як він це все, бачите цю ситуацію, бачачи цю ситуацію, як він подалі буде з цим справлятися, знаючи, що ось там вибух, значить, потрібно себе предостерегти, потрібно з цим щось робити. А він просто такий, ага, ну, там провалилася земля, ну, добре, значить, і все. І це на другому плані. Тобто подія вагома, але реакції на неї немає. Ну і останній пунктик, який мене дуже і дуже і дуже не те, що дратує, просто я відразу відставляю такі книги. Це в мене пунктик називається «Бредні психопата». Я думаю, цим все сказано. Просто коли персонаж таке щось городить, і тут включається мій суржик просто, тому що, ну, це просто щось за взагалі розумінням. Це взагалі щось таке, Таке незв'язне. І ніби, знаєте, персонажі спілкуються між собою, вони якось стараються знайти коннект, вони якось стараються підстроїтися один під одного, вони стараються, знаєте, зрозуміти один одного. А пізніше одного з персонажів просто несе. Несе в такому потоці, в такому, я не знаю, в такій хвилі просто психології, філософії. Ти такий сидиш з персонажем разом, який це все слухає, і думаєш, це дійсно те, що ти питав? Той просто, знаєте, зжимає плечі і не розуміє. Якби він просто спитав, як погода, а це починає розповідати, що Бог є на землі. І нічого не маю проти релігії, я сама, власне, все це вірю, я просто розповідаю це наприклад, тому що для мене це незрозуміло, коли, знаєте, одне питання, одна відповідь, одне питання, і пізніше ми читаємо ось такий от величезний абзац, величезний обсяг такий роздумів, власне, на тему, яку взагалі ніхто не зачіпляв, і взагалі куди вона, чого вона. Ми також можемо повернутися до теми, що є непотрібні діалоги. Ось інколи буває таке, але в більш об'ємному форматі і з філософської точки зору. Для мене це не зрозуміло, я не розумію взагалі, навіщо таке? Знайти щось з цього можна, але питання, ну, ти трішечки, напевно, неадекватний, ну, навіщо це все персонажу? І, власне, найцікавіше, що автор ніби розуміє, що це все лишнє, і інший персонаж це розуміє, що це лишнє, але автор все одно продовжує цю тираду. Тобто, навіщо? Знову ж таки, незрозуміло. І для мене це не лише роздратування, просто я беру книгу, якщо бачу, що це більше, ніж на дві сторінки, закриваю, не дивлячись, скільки я прочитала, відставляю, сижу. Можливо, щось роблю, якісь свої справи. І якщо я розумію, що за півгодини я не повертаюся до цієї книги, я відразу забираю закладку, тому що це не моє. Хоч я і викладач по спеціальності, по взагалі своїй роботі, ні. Це я не хочу читати, тому що це для мене занадто. Я просто хочу бачити магію, я просто хочу бачити якісь атмосферні, не знаю, історії. Я просто хочу співставляти персонажа, співставляти якісь моменти, соціум під своє життя, а не читати, як людина пішла з мавпи <laughs> чи щось таке. Ну, це для мене ні, ні, ні. Це просто роздратування, нерозуміння, і мені це не потрібно. Надіюсь, на монтажі я не прийму рішення назвати це відео «Бредні психопата», <laughs> як своє відео. Ось, я Надію, що ви тут все-таки щось таке зв'язне для себе знайшли. Ось обов'язково пишіть в коментарях, що вас дратує в читанні книг, тому що мені здається, цей поток просто безкінечний. Це така крута тема для роздумів. Мені здається, тут є просто безкінечна кількість того, що можна ще додати. Ось, але, можливо, буде друга частина через певний час, подивимося. Я дякую вам за перегляд. Надіюсь, що ви приймете трішечки такий інший формат, інший обсяг, інший кадр. Ось, і приймете іншу трішки мене, тому що все-таки зміни певні є. Ставте пальчик вверх обов'язково, якщо вам сподобалось це відео, мені буде дуже приємно і це все дуже корисно каналу. Також пишіть в коментарях, які книги вас дратують і взагалі що вас дратує в читанні. Ось, ну а з вами була Катя, я бажаю вам удачі, миру та любові. Будьте здорові!